Мої любі! Розпочинаємо новий день. Я б хотіла з вами поділитися своєю радістю.
Сонце, мов м'ячик, між хмарами скаче, лоскоче промінням у піжмурки гра. У нього на щічках веселі смішинки. Всім доброго ранку, всміхатись пора. Поділись, поділись, поділись своєю радістю. Посміхнись і веселку у день цей принеси. Подивись, подивись, запалав навколо цілий світ. Сонцем щастя і краси, сонцем радості і краси.
Так, у нас урок з вами «Я пізнаю світ». Давайте разом з вами розглянемо, розгорнемо зошит на сторіночці 10 і познайомимося з листом від центаврика.
Добрий день, друзі! Ви вже знаєте, що атом має складну будову. У його центрі розташоване ядро, навколо якого рухаються частинки – електрони. Сьогодні адаптер розказав мені, що ядро теж складається з маленьких частинок – протонів та нейтронів. Як багато частинок в атомі, як їх розрізняти? А ще цікаво, якими будуть моделі вже знайомих нам атомів. Пропоную переглянути відеофрагмент і знайти відповіді на ці запитання.
Вам уже відомо, що з атомів, ніби з цеглин, складається будь-яка речовина. Атоми мають у своєму складі ядро та електрони. Ядро знаходиться в центрі атома і має позитивний заряд. Ядро атома складається з протонів і нейтронів. Навколо ядра рухаються електрони. Електрони мають негативний заряд. Учені домовилися електрон позначати латинською літерою Е.
а протон – латинською літерою П. Нейтрони позначають латинською літерою N.
Ой, який цікавий матеріал нам надіслав Центаврик. Давайте ж з вами познайомимося з темою уроку і поставимо перед собою завдання. Сходинки до наукового Олімпу. Будова атома. Мистецтво у світі та Україні. Молдовський композитор Євген Дога. Давайте ж тепер проаналізуємо лист від Центаврика і назвемо, які навчальні одиниці ви запам'ятали. Так, ми з вами запам'ятали, що в центрі атома розташоване ядро. Атом – це найменша частинка речовини з атомною будовою. Атом складається з ядра та електронів, які рухаються навколо ядра. Протони мають позитивний електричний заряд. Нейтрони не мають електричного заряду. Протони і нейтрони у ядрі. Навколо ядра рухаються електрони. Вони мають негативний електричний заряд. Запам'ятали? Тож працюємо з вами далі. Спробуємо з вами перевірити себе, попрацювавши з інформацією за алгоритмом. Спочатку прочитаємо її разом з диктором.
Атом складається з ядра й електронів, які рухаються навколо ядра. До складу ядра атома входять протони та нейтрони. Учені домовилися позначати частинки атома малими латинськими
Літерами електрон Е, протон П, нейтрон Н. Натисніть, будь ласка, на паузу і прочитайте цю навчальну одиницю тричі, кожного разу прискорюючи темп. Останній раз прочитайте що якнайшвидше. Бачу, що справилися з завданням. Давайте тепер відтворимо. Атом складається з ядра й електронів, які рухаються навколо ядра. До складу ядра атома входять протони і нейтрони. Електрон Е, протон П, нейтрон Н.
Чудово! Отже, можемо з вами перейти на 11-ту сторіночку і полічити протони, нейтрони та електрони в атомах, умовно зображених на малюнках. Заповнимо таблиці за зразком. Давайте спочатку розглянемо з вами умовні позначення. Ви бачите, що оранжевим кольором у нас позначені з вами протони, зеленим кольором нейтрони, синім кольором електрони. Розглянемо з вами модель атома. Подивимося за зразочком, що в цій моделі у нас є два протони, ось вони, і два нейтрони, ось вони. Це, діти, ядро. Навколо ядра рухаються електрони. Їх також два. У схемі позначено таким чином. Оранжевих протонів 2, зелених нейтронів 2, синіх електронів 2. Спробуємо тепер з вами розшифрувати наступну модель. Почнемо, діти, з ядра. В ядрі протонів рахуємо 1, 2, 3. Запишемо 3 протони. Скільки ж нейтронів? 1, 2, 3, 4. 4 нейтрони. Це, діти, розшифрували ми з вами ядро. Навколо ядра рухаються електрони. Їх, як ви бачите, 3. Запишемо це в схемці. Справилися з цим завданням, переходимо до наступного. Ого, як багато протонів і нейтронів у ядрі. Давайте порахуємо і запишемо. Я бачу, що протонів у ядрі 6, а нейтронів також 6. А скільки ж електронів? Знову 6.
Можемо зробити висновок, що протонів, нейтронів і електронів буде однакова кількість. Чудово! Можемо тепер з вами попрацювати над наступним завданням. Це завдання 3 на сторіночці 11. Давайте спочатку з вами розглянемо зображення. Подивимося з вами на рисунок. Ви бачите, що це модель атома гелію. Нагадаю, гелій, діти, це той газ, який закачують в повітряну кульку, щоб вона літала і не падала. Так, ось, подивимося, ядро атома гелію. Ми бачимо, що в ядрі є два нейтрони і два протони. А ось навколо ядра рухаються електрони. Їх два. Тепер з вами прочитаємо інформаційну довідку. Спочатку зі мною. Поставте пальчик на перше слово. Починаємо. Атоми такі малі, що їхню будову неможливо розгледіти навіть за допомогою спеціального обладнання. Тому, дізнавшись, із яких частинок складається атом, учені створили їхні моделі. Завдяки цьому ми можемо уявити будову атома. Так, давайте тепер попрацюємо з вами разом. Розглянувши малюнок та прочитавши текст, давайте з вами разом намалюємо модель гідрогену. Ця модель, діти, на сторіночці 12. Перегорніть і будемо працювати разом. Намалюємо модель гідрогену. Атом гідрогену має один електрон, один протон та жодного нейтрона. Тому його модель має такий вигляд. Давайте тепер цю модель зобразимо. Розберемося з вами, що електрон у нас рухається навколо ядра. Отже, зобразимо ядро. В ядрі, як ми прочитали з вами, буде один протон. Протон ми з вами позначаємо червоним кольором. Отже, намалюємо з вами протон в ядрі атому гідрогену. Це буде ось така кулька. Зафарбуйте, будь ласка. Ще раз нагадаю, ми з вами зображуємо протон. Він буде один і знаходитиметься в ядрі. Так, чудово. Пам'ятаємо, що атом гідрогену має один електрон, і він рухається навколо ядра. Ось таким чином. Так, працюєте, діти, зі мною разом. Пам'ятаєте, що електрон має синій колір, і він буде один. Зафарбуємо. Ось ми з вами таким чином зобразили модель атому гідрогену. Позначимо тепер стрілочками, де в нас знаходиться протон, знаходиться в ядрі, і де знаходиться електрон. Ось він. Так. Ось ми з вами зобразили атом гідрогену, який має один електрон, один протон та жодного нейтрона. Тому його модель має саме такий вигляд. Ну а зараз я вам пропоную трішечки перепочити і порелаксувати за мелодією Євгена Добі з кінофільму «Мій ласкавий і ніжний звір». Покладіть, будь ласка, свої олівчики, ручки, перепочинемо. Релакс.
Як чудово порелаксували! Діти, нагадаю, що ми з вами релаксували під мелодію Євгена Доги з кінофільму «Мій ласкавий і ніжний звір». Ми з вами працюємо на сторінці 12. Погляньте, перед вами ілюстрація Євгена Доги. Це відомий композитор. Давайте тепер з вами підкреслимо в колонках слова, які допоможуть нам розповісти про автора цього твору. Отже, ми бачимо, у нас є три колоночки. Наше, діти, завдання підкреслити в колонках слова, які допоможуть нам скласти розповідь. Походження, тобто в якій країні народився цей композитор. Ми пам'ятаємо, що це молдовський композитор. Відомий як, звичайно, композитор, адже Євген Дога був закоханий в музику. Автор вірша чи вальсу? Вальсу. Тепер ми можемо з вами скласти розповідь про Євгена Догу. Євген Дога народився в Молдові, відомий як композитор, автор вальсу з кінофільму «Мій ласкавий та ніжний звір». Спробуємо тепер з вами закріпити наші знання, прочитавши інформацію пошепки разом зі мною, і відтворимо прочитане вже своїми словами.
Вальс Євгена Доги з кінофільму «Мій ласкавий і ніжний звір» визначений ЮНЕСКО одним з найкращих музичних творів ХХ століття. До речі, діти, ЮНЕСКО – це міжнародна організація, яка сприяє розвитку світової культури та охороні її пам'яток. Прочитайте, будь ласка, тепер цю інформацію самостійно. А тепер відтворимо з пам'яті. Вальс Євгена Доги з кінофільму «Мій ласкавий ніжний звір» визнаний ЮНЕСКО як одним з кращих музичних творів ХХ століття. Мої розумнички, дуже чудово з вами працюємо. Можемо тепер переходити на сторіночку 13. Давайте з вами прочитаємо текст і підкреслимо ім'я українського музиканта. Українського. Композитори Антоніо Вівальді, Вітторіо Монті, Джованні Мараді, Мирослав Скорик, Євген Дога всесвітні відомі. Твори митців об'єднують людей з різних країн. Знайшли вже ім'я українського музиканта? Ну, звичайно, підкреслимо його. Мирослав Скорик. До речі, це іменник, власна назва. Тому Мирославі Скорик ми пишемо з великої літери. Зараз я пропоную вам позначити, на яких музичних інструментах виконують твори цих композиторів. Подумайте. Так, можна використати тут різноманітні твори. Так? Різноманітні інструменти, вибачте. Це може бути і цимбали, і скрипка, і барабани. Подумайте, будь ласка, і позначте, як на вашу думку, на яких музичних інструментах виконують твори цих композиторів. Ну а зараз я пропоную вам порухатися на танцювальній хвилинці із запальним молдовським танцем ансамблю «Жух». Встаєм, встаєм, встаєм всі, адже ми з вами пам'ятаємо, що рух – це здоров'я.
Порухалися, перепочили, продовжуємо з вами далі. Зараз я пропоную вам підвести підсумок уроку «Я пізнаю світ» і згадати всі навчальні одиниці, з якими ми працювали. Давайте повернемося до початку нашого уроку, згадаємо тему уроку. Пригадали, які ви ставили перед собою завдання? Так, отже, згадаємо з вами, що атом складається з ядра і електронів, які рухаються навколо ядра. До складу ядра атома входять протони й нейтрони. Електрон позначаємо літерою Е, протон літерою П, нейтрон літерою Н. Ми з вами сьогодні визначали, скільки нейтронів, електронів і протонів в атомах. Пам'ятаєте, яке цікаве було завдання? Також з вами малювали атом, вірніше, створювали схему моделі атома гідрогену. Запам'ятали, так? Згадали, хто такий Євген Дога, що це молдовський композитор і автор вальсу відомого, і визнаний цей вальс найкращим з музичних творів ХХ століття. Попрацювали дуже гарно. Оцініть, будь ласка, свою роботу на цьому уроці. Домашнім завданням вам буде виконати творче завдання від АІ, виготовити пластилінову аплікацію, модель атома гідрогену. На сторінці 47 у вас є заготовочки для виготовлення моделей атому.
Зверніть увагу, що нейтронів у цьому атомі немає. Отже, ваша модель атома гідрогену буде саме такою, як на малюночку. Я вам дуже дякую. Сподіваюся, що сьогодні ви навчилися дуже багато на уроці, і вам обов'язково цей матеріал запам'ятається. До нової зустрічі, мої хороші! Дуже за вами сумую і сподіваюся на скору зустріч з вами.